Балана Світлана, і компанії я біля 5 років. Мій безпосередній спонсор – це Кліщ Ганна Васильівна, за що я їй дуже вдячна, що вона мене привела в цю компанію. І мої наставники Бойко Анна Леонідовна і Павло Петрович. І я ще хочу сказати, що також і Олена Вдовіченко, і Валентина Тарановська дуже допомагають мені у всьому, і в підборі продукції, і в бізнесі, і у всьому. За що я їм теж дуже вдячна. І ще хочу сказати, що вчора, розбираючи свої старі речі, чи позавчора, я знайшла такий старенький каталог, який ще, мабуть, російською мовою десь, я думаю, десь 14-го, мабуть, року. Тобто моє перше знайомство з компанією було ще тоді. Але я навіть не пам'ятаю, чи я була підписана, чи ні. Але, звісно, користувалася, як точно пам'ятаю, 39-м гелем і якимись кремами. Ось. Але вже завдяки Ганні Васильівні я почала систематично вже вживати продукцію. Прийшла я, звичайно, по здоров'ю, як більшість із нас. І перехворівши на той час ковідом і погано себе почуваючи, і тиск почав стрибати, і там інші були проблеми із здоров'ям. Ось, тому я, звісно, почала вживати для поліпшення свого здоров'я препарати. І за декілька місяців я стабілізувала і тиск, і поліпшився мій стан, стало більше енергії, тобто, результати були. І поступово я, скажу одразу, що багато часу цьому, якось у мене не було з часом такі проблеми, що я працюю в школі, тому, звісно, що такого, дуже багато часу приділяти, не було такої можливості. Але все одно мої рідні, мої друзі, мої колеги, з які, тобто моє коло спілкування, вони ж, звісно, цікавились, що зі мною там відбувається, що я роблю, щоб мій стан поліпшився, що таке. І таким чином почали і діти навіть мої цікавитися. Звісно, діти, вони для здоров'я мало що вживають, це якщо там уже щось зовсім треба, або сорбіфлор, або ще щось там таке. Але їм дуже подобаються, наприклад, наші шампуні. У мене син одного разу, коли я подарувала його дівчині шампунь для фарбованого волосся, він навіть не помітив, що то шампунь для фарбованого волосся. Він ним теж систематично І сказав: "Мама, оцей шампунь, давайте всі нам". Продуктами вони користуються, це і для миття посуду, і для прання, от ці, ну, так, цю всю лінійку вони використовують. Ось. І таким чином, ну, тобто є люди, які користуються продукцією для здоров'я. У мене в моїй команді є люди різних статусів, це від споживача, і є і постійні споживачі, і партнери. І, ну, звісно, є люди, які мають статуси такі, як у мене, і вищі, ось, такі як Олена Петрівна Полонська і Світлана. Але я, ну, їх дуже всіх люблю, поважаю, і я є частиною нашої команди «Нескорені». Всі дівчата наші чудові. І я хочу всім подякувати і дуже хочу подякувати і засновникам компанії за те, що вони створили такий чудовий український бренд, саме український. І також ще хочу сказати про те, що оскільки робота в мене ще така, то дуже часто користуються і я, і колеги продукцією для поліпшення свого емоційно-психологічного стану. Це і еліксир для нервової системи, і фітоздоров'я для нервової системи, і баланс ПРО, і седаформула, і інша продукція. І ці продукти теж дуже дієві, і з задоволенням їх люди купують і вживають. І, ну, дійсно, що нам ще зараз у такий час дуже складний, крім того, що і у нас і війна, і якщо в школі, то це і постійні ходіння по сховищах із дітьми, це все виснажує, але ця продукція дійсно допомагає, тому що нам дуже важливо, я вважаю, ну, так і психологи кажуть, і я повністю підтримую цю думку, що у наш час нам важливо підтримати тих, хто нас захищає на передовій і ще й своїм станом. Ми повинні не впадати в депресію, не сумувати, а бути у стані радості, прийняття і любові. І цим самим ми допоможемо нашим хлопцям, які там стоять за нас. І тому вживайте цю продукцію, користуйтесь нею і поліпшуйте свій психологічний стан для того, щоб таким чином ми всі наблизили нашу перемогу.
Чудово.